Друзі, усім привіт! Уявіть на хвилину ситуацію. Ви український військовий у полоні. Вас катують, принижують, не годують. А поруч такий самий полонений, українець, який не тільки не підтримує, а й сам жорстоко б'є вас по чому попало, стежить, доносить і навіть, вибачте, будь ласка, доходить до того, що опускає вашу голову в унітаз під час катувань. А потім цю людину обмінюють, як полоненого, разом із вами. І тепер він в Україні. Це історія Максима Боболєва, колишнього матроса, який добровільно став катом для своїх, а потім був обміняний з нашими хлопцями. Як це взагалі можливо? І що з цим катом зараз? В ефірі рубрика «Зрадники». Мене звати Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, друзі, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Нам ще от стілечки залишилися до 100 тисяч. Давайте доб'ємо вже цю цифру. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте для початку з'ясуємо, хто він. Максим Боболєв народився у 2002 році у Херсоні. Він водій-матрос 137-го батальйону морської піхоти. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення, він потрапив у полон під Чаплинкою на Херсонщині разом ще з 13 побратимами. Як це відбулося? От за свідченнями хлопців, причому багаточисельними свідченнями, значить, Боболєв, будучи водієм БТР, через свою некомпетентність, як кажуть вони, вивів з ладу обидві машини, і це призвело до оточення усього підрозділу. Таким чином відбувся полон. А з липня 2022 року по червень 2024-го Боболєв перебував у Калінінській виправній колонії в окупованій Горлівці. І саме тут він почав свою, вибачте, кар'єру посібника окупантів. Але це була не лише робота за страх, це був свідомий вибір. Його обов'язки і дії були набагато ширшими, ніж здається. Я в цьому матеріалі, друзі, посилаюсь виключно на те, що обговорюється в суді зараз, тому що йде судовий процес, і на свідчення тих, хто був з ним у полоні. Так от, Боболєв був днювальним у дисциплінарному ізоляторі. І, як ви розумієте, він не просто там прибирав. Значить, він став, так би мовити, очима окупантів. Бігав, дивився там у вічка, в камери, доносив охоронцям, хто з полонених порушує правила. Наприклад, сидить чи лежить на ліжку, коли цього не можна робити. От уявляєте? Бігає там, дивиться у вічка і каже, ага, цей от сидить, або цей лежить на ліжку. Цього не можна було робити, і за це наші хлопці вбили. Під час прогулянок він там довідувався різну інформацію. Да? Ходив по містку там над клітками, курив, давав свого, розпитував новоприбулих, як ти сюди потрапив, як там тобі в полоні, що ти знаєш, де ваше розташування, ну і так далі, і тому подібне. Потім цю інформацію зливав росіянам, як стверджують журналісти. Якось одного разу Боболєв побачив, що наші хлопці спілкуються з новоприбулими, а це заборонено, тобто російські виродки забороняють навіть там спілкуватися з новими полоненими, які прибувають. І от Боболєв це помітив І спалив їх, да? Наших, ну, спалив мається на увазі, тобто злив інформацію охоронцям, окупантам. Наших військових за це жорстоко побили. Але найжахливіше, друзі, це його безпосередня участь у катуваннях. От послухайте лише, вересень 2023 року новоприбулого полоненого побили, потім повели в туалет, Боболєв утримував його руки за спиною, поки інші співробітники цієї колонії, окупанти, били його ногами по голові, опускаючи, вибачте, цю голову в унітаз. Наш військовий при цьому втрачав свідомість. До такого доходило. Жовтень 2023 року, після того, як інший окупант там провів прийомку так звану, людей змушували роздягатися, ставати, вибачте, в позу ластівки, як пишуть. Боболєв лупив наших полонених гумовими кийками. Інші епізоди, наприклад, там є свідчення, що він брав участь у побитті так званими мавп'ячими кулаками, да, саморобною металевою зброєю. Кидав у наших полонених цеглинами під час прогулянок. Он погляньте на цей скрін. Він у нас кидав цеглинами. Це все не мої слова, це слова людей, які переживали ці страхіття. Він не був виконавцем за примусом, він був активним співучасником. Ну, по-іншому, просто іншого висновку не зробиш. І от 17 липня 2024 року великий обмін, 95 українців повертаються додому. Серед них і, як ви вже зрозуміли, Боболєв. Але вже через декілька годин в мережі інтернет справжній вибух. Колишній полонений, ветеран Віктор Лелека Лахно, я про нього, ну, зокрема, про подібну історію розповідав в попередньому випуску про зрадників. І от знову Віктор Лелека в своїх соціальних мережах публікує свідчення, що один із звільнених, Максим Боболєв, співпрацював з адміністрацією колонії, де катували полонених. І от він написав, що Боболєв не хотів обмінюватися, він відмовлявся від громадянства України, і після цього спільнота там, ну, колишніх полонених підтримує Лелеку, справа набуває громадського резонансу, і всі буквально вибухають. Тобто ситуація реально вибухова. І от звертаються всі до Юсова, до речника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А що взагалі відбувається? Як це можливо? Чому, власне, повертають таку людину з нашими хлопцями-героями? І от Юсов коментує цю всю ситуацію. Він каже, дивіться, українські спецслужби бачать і відслідковують цю історію, але при цьому Юсов наголошує на ключовому принципі: держава повертає всіх і кожного. І пояснює це все так, що Боболєв офіційно був у списках полонених і виявив бажання повернутися. Тобто там зі слів Юсова можна зрозуміти, що Боболєв нібито сам виявив бажання повернутися. При цьому нагадую, що інші люди стверджують, що Боболєв хотів взагалі відмовитися від українського паспорту і нібито там співпрацював з окупантами. Але при цьому Юсов додав ключову фразу. Він каже, якщо є факти, які там потребують перевірки, то така робота має проводитись. От бачите, навіть на цьому скріні видно, що робота ведеться не на підставі емоцій. Тобто саме так в ГУР коментують ось цю заяву про повернення з полону, ну, журналісти пишуть зрадника, Боболєва. Да? За 3 тижні, друзі, після повернення Боболєва затримують. Він вже там понад півроку, вже набагато більше, ніж півроку під вартою, і йому інкримінують жорстоке поводження із військовополоненими. Це поводження вчинене групою осіб за попередньою змовою. Ось така от історія. Йому загрожує до 12 років. На суді Боболєв категорично не визнає свою провину, його позиція незмінна. Він каже, що я абсолютно нічого не визнаю. І говорить, що він даватиме показання після вивчення доказів безпосередньо. Його адвокат наполягає, що тримання під вартою надмірне, і заявляє, що Боболєв хоче, увага далі, що Боболєв хоче повернутися на службу до 35-ї бригади морської піхоти. Тобто він хоче в лави ЗСУ. Як вам таке, друзі? А ще от таке питання: а хто прийме назад людину? Давайте просто уявимо ситуацію на секунду, да? Хто прийме назад людину, яка катувала своїх? Ну, принаймні, як стверджується. Я там не був, не знаю. Але так стверджують. Найважче свідчення тепер щодо катування – це свідчення тих, хто взагалі пройшов крізь це все пекло поряд із ним. І от давайте я просто, там, щоб не бути голослівним, процитую нашого бійця, який був з ним у полоні. Сергія Грицєва. Він каже таке: це ненависть була до нас. Він же матрос, він якось сказав мені про Боболєва: дивись, сержант, де я, а де ти? А про себе казав, що не хоче повертатися в Україну, що вона йому не потрібна. І Сергій Гриців каже про те, що я дуже радий, що його чекає в'язниця, бо йому там і місце. Він вибрав інший шлях, а зрадників ніде не люблять. Ні тут, ні там, каже наш хлопець-герой. Але от які насправді питання виникають, друзі, у мене, особисто у мене після цієї історії. Значить, чи достатньо взагалі перевіряють списки на обміні? Чи можемо ми там запобігти, наприклад, поверненню зрадників? Чи не є, ну і повернути при цьому нашого героя, щоб ви розуміли? Чи не є це провокацією з боку Російської Федерації, де спеціально повернути такого, щоб там посіяти розкол, недовіру серед ветеранів? Чому тільки, наприклад, 12 років за катування? Коли колабораціонізм нібито там не доведено. Про це громадське повідомляє з посиланням на офіс генпрокурора. 12 років цього достатньо? Як ви вважаєте? Чому в цій справі немає статті про державну зраду, наприклад? Яку систему ми будуємо? Систему, де кожен там зрадник отримує по заслугам, чи систему, де кати повертаються разом з героями? От що мені цікаво. При цьому, да, я абсолютно погоджуюсь, що катом там, чи зрадником, чи так далі ми маємо називати людину лише після вироку суду. А якщо, наприклад, вони і повертаються, ці люди, да? Де справедливе покарання в такому разі? І чи буде воно? Максим Боболєв, виходячи з того, що я сказав, складається враження, що він не жертва. І навіть не враження, і не відчуття, а чомусь впевненість. Да? Він не жертва. Він кат, який сам свідомо обрав цей шлях. І тепер його справа – це тест для нашої системи правосуддя. Що думаєте ви, друзі, з цього приводу? Чи мав Боболєв, наприклад, бути обміняним? Чи справедливе обвинувачення, яке йому пред'явлено? І яке покарання він заслужив насправді? Ось з такими запитаннями я хотів би до вас звернутися.
Наприкінці цього відео. Дайте, будь ласка, відповіді, а я хотів би подякувати вам за увагу, за коментарі. Наперед дякую, за лайки і за підписку. Бережіть себе і до наступної зустрічі.